Емоційний холод як привід для розлучення. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, сімейний психолог і психолог по розлученням. І сьогодні я хочу поговорити не про те, що певне фізичне насилля п'є, б'є, зраджує або ж любий вид фізичного насилля є приводом для розлучення, а він завжди буде приводом, тому що ні одна людина не має права принижувати, особливо ми зараз говоримо за фізичне приниження, для розлучення. Але сьогодні я хочу поговорити не про те, що б'є, п'є і зраджує, а про емоційний холод в стосунках. Дуже багатьом людям здається, коли в розмові говориш, що одна людина говорить іншій, наприклад. Я емоційно відчуваю холод, я відчуваю не свободу дихати в стосунках, мене не чують, мене не розуміють, я не відчуваю ніжності. Коли ми інколи говоримо це іншим людям, а вони навіть посміхаються, в смислі, ну ти знайшла привід для того, щоб розлучуватись. Це не привід для розлучення. Привід для розлучення – це більше якісь там глобальні питання. І то, а потерпіти. Да? Так от, нам наслідок від батьків, дідів досталось дуже багато життєвих установок, які про те, що мама терпіла, бабушка терпіла, і ти терпи. Багато людей живуть ще гірше, чим ти. Стерпиться, злюбиться, тобто треба якось притиратися. Дуже багато у нас таких установок. Але сьогодні я хочу поговорити якраз про те, саме таке, здавалось би, тендітне, ніжне і необхідне в стосунках – це про любов і всі ті емоційні аспекти, які супроводжують любов в стосунках. Тому завжди буду робити акцент на те, що емоції – це наш колір життя у кожної людини. А емоції в стосунках – це колір цих стосунків. Тому, коли вам хтось говорить, що емоції – це так собі, треба якось не сходити з глузду, що це не важливо, то я вам скажу, емоції – це надважливо, це такі деталі, які дуже важливі для гарних довгострокових стосунків. І, на жаль, багато людей, коли в певний період часу стосунків, а це завжди є та точка відправна, коли я на консультаціях говорю клієнтам, назвіть мені, а коли це почалось? І, до речі, дуже важливо, коли ви звертаєтесь до психолога, я, наприклад, коли працюю з стосунками, я завжди не про те, що зараз вже відбувається, а це про те, а коли відбулося те, що ви відчули емоційний холод від партнера в ваших стосунках. І знаєте, дуже багато, я зараз перечислю по порядку такі прості, здавалось би, приклади емоційного холоду, відчудження, на які ми не звертаємо уваги. Це критика, це сарказм або насмішка така, або невиправдана ревність, надконтроль, коли грубі слова невзначай, або ж про те, що погано говорить про вас з друзями, з насмішкою, з такою, або про шантаж, або ж навпаки про те, що чоловік звинувачує вас в тому, що ваші стосунки не такі, як треба. Я зараз докладніше розберу кожен із цих пунктів, але я хочу зробити наголос на одному. Коли вам здалося в перший раз такий маленький, ледь-ледь відчутний дзвіночок, що щось в емоційному фоні з партнером не так. От як тільки вам здалося, сядьте з ним і поговоріть. Скажіть там: Вася, Петя, Маша, Клава, скажи, от щас тільки що ти так сказав, або з такою інтонацією сказав, сказала, мені так щось здалося, що, можливо, це якось щось не так з нашими стосунками. І поговоріть про це. І, можливо, це просто вам здалося, людина розвіє і все, а можливо, вам не здалося. Так от, наприклад, критика. Один із емоційних газлайтингів, я так завжди вважаю, тому що критика – це коли, наприклад, ой, в тебе це не вийде, бо ти не така і не така, або ти це не зможеш, в тебе не така освіта, і все не так і не така. Тобто постійна критика – це вже признак того, що колись її буде занадто і ви її не витримаєте. І взагалі одна людина іншу не повинна критикувати, бо ми всі не бездоганні. Друге, це коли, наприклад, сарказм і насмішка. Ну, давай. Ну, звісно, ти ж у нас такий або така. От такі, знаєте, підколки, сарказм, насмішка – це також один із видів емоційної дистанції, тобто про холодність. Третій дуже важливий момент, коли дуже багато людей це використовують, грубі якісь слова в комунікаціях. Що сталося на роботі, з друзями, десь там в очереді в магазин, ми це все переносимо додому і починаємо. Ой, перестань, що ти розсуждаєш як дурак чи дура, або ти взагалі козел, у нас же це таке дуже розпространене, або ж ти зараз поводиш себе в стосунках як бревно, теж в нас ще є. Да? Всі ці грубі слова також це про емоційний холод. Дуже багато про приниження при друзях. Коли ми при друзях можемо сказати: дивіться, це наділа це плаття, я казав, не надівай, бо воно на тобі сидить, як на корові сідло. Або ж ревнощі. Ревнощі і тотальний контроль. Коли ревнощі не виправдані, коли ніхто в стосунках один одному не зраджує, але одна людина, зрозуміло, що занижена самооцінка, вона достає іншу тим, що просто постійно ревнує, контролює телефон, розмови, де зустрічались. Це також емоційний холод. Дуже важливо, коли помічати в стосунках, коли є певний шантаж. Якщо ти отак будеш себе поводити, то я тобі буду робити ось так. Або ж навпаки, коли є певне звинувачення для того, щоб ви підкорились. Наприклад, я тобі вже це казав, ти цього не робиш, тому ти заслуговуєш, ось щоб я так з тобою себе вів або вела. І це говорить про те, що людина має певні умови для того, щоб ви вели себе так. А раз ви так себе не ведете, то ви винні в тому, що він вас або вона вас емоційно наказує. Оце так небагато прикладів, їх набагато більше, сексуальніше відмова від ніжностей, від гарних слів, від певних дотиків і так далі. Ну, то вже більш глибша тема, але ось такі маленькі є, здавалось би, коли ми говоримо комусь із людей, що у нас ось такі от непорозуміння емоційні в стосунках, всі говорять, не сміши мене, це така дрібничка. Це не дрібничка, тому це про порушення емоційного мікроклімату в стосунках. І коли він порушується, то, звісно, з'являється відчудження, тобто такий емоційний холодочок. А ви ж пам'ятаєте, що емоції – це також і про кохання, це про посмішки, це про радість, це про бажання бачити іншу людину. І коли в нас цього нема бажання, тобто у нас з'являється емоційна відстань, яка потім, на жаль, переходить зовсім інші стосунки, відчудження. І я завжди буду говорити, якщо ви відчуваєте, що в ваших стосунках щось таке почалось, звертайтесь до психолога, я з задоволенням вам допоможу на початковому етапі виправити цю ситуацію, щоб ваші стосунки далі були міцними. Тому що потім, коли люди звертаються до психолога, трошки важче це все виправити. Але можливо, я завжди говорю, немає такої відстані, з якої не можна повернутися в гарні стосунки, або ж на цьому етапі, де ми зараз, побудувати інші. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам здалося, що з вашими стосунками емоційно щось не так, або якщо вам здалося, що партнер до вас змінив якось ставлення в формі звернення до вас, або ж якось з вас стібеться, так шантажує, або ж знущається словами, або ж підколює, або занадто критикує, кожного разу запитайте, а чому це робить партнер себе? Якщо у вас є відповідь або нема відповіді, запитайте це у партнера. Якщо і партнер на це не відповідає, зверніться до психолога, він вам пояснить, чому так відбувається. Чи вам дійсно це здалося і проблема у вас, чи все-таки це привід задуматися, а чи варто жити з цією людиною, яка так сильно вас емоційно газлайтить, яка вас не дає можливості вам дихати на повні груди, відчувати це життя сповнене радості, тому що ви вступили в стосунки для того, щоб вам було добре вдвох, а не для того, щоб одна людина подавляла волю, бажання, радість і всі емоційні відтінки у вас, і ви відчували, що ваше життя в цих стосунках вас абсолютно не радує. І тоді це дійсно буде привід для розлучення. Я хочу, щоб ваше життя було завжди сповнене гарних емоцій. І завжди, чим можу, я завжди вам допоможу як психолог. Мені приємно бути корисною. Я взагалі люблю працювати з сімейними стосунками. І хоча я психолог по розводам, я дуже часто розвожу пари, але це тільки тоді, коли в стосунках зовсім не пахне любов'ю, а величезна відстань емоціонального холоду. Бережіть гарні стосунки. Ваша ЛП.